Автомобіль Ауді 90 злетів у кювет, де й перекинувся на вулиці Корецькій у Березному в суботу близько 8-ї вечора. В салоні автомобіля на момент аварії перебувало місцеве подружжя з чотирирічним сином. За попередньою інформацією, 36-річний водій, прямуючи у центр Березного, не розрахував, що входить у крутий поворот. Там автівку понесло на обочину.
На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що 36-річний житель Березного, керуючи автомобілем марки Audi 90, рухаючись по вулиці Корецькій районного центру, не впорався з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху та з'їхав у кювет, де і перекинувся.
На місце прибули медики швидкої, які одразу ж госпіталізували пасажирів Ауді, адже внаслідок перекидання легковика жінка та її чотирирічний син отримали складні травми.
33-річна дружина отримала тяжкі травми голови, забої грудної клітки та тупу травму живота. Їх 4-річний син теж отримав травми голови та перелом обох кісток лівої гомілки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Під час медичного освідування водія стало відомо, що він перебував за кермом тверезий.
Нині мама і дитина у лікарні. Слідчі встановлюють всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.